Попередження. Якщо ви були дитиною 90-х, це багато що зруйнує.
Ось на вашу думку, чим полюбляли займатися діти в ті часи, коли приходили зі школи додому? Я маю на увазі, коли як таких не було комп'ютерів, телефонів, і дитина не заліпала в Тіктоці та Інстаграмі. Звичайно ж, вона вмикала телевізор, щоб подивитись мультики та дитячі серіали з яскравою картинкою та яскравими персонажами, а потім сиділа і думала, а чому в них таке яскраве життя, а в мене ні. Відповідь очевидна, це звичайний дитячий серіал, за кулісами якого відбувались жахливі речі. Так, це темна сторона NICKELODEON. І повірте, буде страшно до мурашок. Як завжди, про все по порядку.
A D?
I've always gotten A's in music. How does a person go from an A to a D?
Happened to me in eighth grade.
І так, я, напевно, не буду розриватись і розповідати про кожен серіал. А можливо, і ні. Почну, як завжди, розсусолювати все, і вам буде нецікаво. Але все ж таки, поїхали. Що спільного у дитячих серіалах NICKELODEON, продюсерів, картинкою клоуна і Джоном Уейном Гейсі? Так, згоден, це досить дивно звучить, але повірте, спільного в них більш, ніж здається спочатку. Тиша на знімальному майданчику, темна сторона дитячого телебачення, чотирьохсерійний документальний серіал про підступний клімат, увінчений шоуранером Деном Шнайдером. Під час золотих років мережі наприкінці 90-х і на початку 2000-х років було висвітлено шокуючі викриття про ймовірне жорстоке поводження та погану поведінку за лаштунками деяких з найбільш популярних дитячих шоу цієї епохи. Звинувачення в тиша на знімальному майданчику сколихнула більшість людей, які виросли на цих серіалах, і поширилась як лісова пожежа в заголовках газет та соціальних мережах. Ця інформація не тільки викликала відповідь самого Шнайдера, а й виникло ще більше запитань до інших акторів. І так, ця історія не про секретний інгредієнт крабсбургерів. Так, я сподіваюся, ви знаєте його головний інгредієнт. Це історія про реальні проблеми, які відбувались за кулісами знімального процесу. Так, іноді в це важко повірити, але таке наше життя. Ніколи не знаєш, чого очікувати насправді. І почнемо ми, напевно, з самого Дена Шнайдера, до якого буде багато запитань. Він починав свою кар'єру з звичайних другорядних ролей в підліткових серіалах і згодом вирішив змінити свій напрямок, віддавши себе роботі з дітьми на NICKELODEON, де він починав сценаристом та продюсером більшості картин, які ми знаємо.
А саме "Усе це", серіал, який вийшов в 94-му та продовжувався до 2005 року. Кенан і Кел, а потім створив шоу Аманди, яке нефігово так залетіло. Він здобув популярність, виступаючи творцем, виконавчим продюсером і сценаристом численних хітових дитячих шоу, таких як Дрейк і Джош, Зої, Айкарлі, Вікторія Переможниця, Сем і Кет. І що ж поганого можна сказати про цю людину? Любить дітей, а яка вона творча особистість? Ви тільки не забувайте, що про більшість серійних вбивць казали так само. Приємний сім'янин, гарний сусід завжди допоможе, відгукнеться, а потім поріже тебе на шматочки і закопає десь. Тому я, напевно, скажу так: не варто кидатись такими словами. З 1996 по 97 рік Шнайдер був виконавчим продюсером і сценаристом фільму «Кенан і Кел» з Кінаном Томпсоном і Келом Мітчеллом у головних ролях. Шнайдер знявся в одному з епізодів і був виконавчим продюсером протягом перших двох сезонів. Він продовжував працювати консультантом до кінця серіалу. Також Шнайдер написав сценарій фільму «Хороший гамбургер» 1997 року з Кенаном і Келом у головних ролях і Шнайдером у ролі другого плану. Фільм був створений на основі популярного скетчу «Все це», створеного Шнайдером. Незважаючи на скромний комерційний успіх, він отримав негативний відгук від критиків. А Роджер Еберт із Chicago Sun-Times дав фільму 2 зірки з 4, написавши: «Це мало для мене, але я готовий прогнозувати, що цільова аудиторія добре проведе свій час». У 1998 році він почав свою кар'єру як автор нового шоу. Цей серіал є одним із двох серіалів, створених Шнайдером для мережевого телебачення. Шоу було скасовано після першого ж сезону через низький рейтинг та погані відгуки. Але він не зупинявся. Шнайдер створив «Що мені подобається в тобі» разом із колишнім сценаристом та продюсером серіалу «Друзі», де він виступав у ролі сценариста та виконавчого продюсера протягом перших двох сезонів. Після чого він взявся за інший проект «Великий товстий брехун», який на хвилиночку в проекті зібрав цілих 54 мільйони. А це на той час нефіга собі така сума. Шнайдер повернувся в NICKELODEON у 2004 році шоу «Дрейк і Джош», і в принципі надалі його кар'єра тільки розвивалась. У серіалі знялись Дрейк Белл, про якого трохи пізніше ми поговоримо, і Джош Пек, які були акторами в шоу Аманди, і Міранди Косгров, яка пізніше зіграла в іншому шоу Шнайдера «Айкарлі». Перекриваючи Дрейк і Джош та Айкарлі, Шнайдер створив шоу «Зої 101», у якому зіграла Джемі Лін Спірс.
А тепер поїхали. У 2024 році виходить серіал, який сколихнув більшість людей «Тиша на знімальному майданчику». Історія, в якій висвітлюється все те, що відбувалось за лаштунками звичайного дитячого серіалу на NICKELODEON. В цій історії розповідається, як юні діти-актори зізнавали сексуального, емоційного та фінансового насильства зі сторони продюсерської групи на чолі з Деном Шнайдером. У цьому проєкті акцентують увагу на його фуд-фетишизмі, де крупним планом видно, як діти показують свої ноги.
Помацайте ноги цих дітей. Ого, вони справді м'які.
Люди, озираючись назад на ті сцени, кажуть: Ден Шнайдер одержимий ногами. Зацініть!
Це все дуже бридко.
Там постійно дитячі стопи.
Це досить дивно. Також розповідають про зовсім не дитячий підтекст у деяких сценах, які ви згодом можете й побачити. Це все досить, досить дивно, я вам так скажу.
Є одне відео Аріани Гранде, де вона жартує з картоплею. Іноді мені цікаво, чи можна зробити сік з картоплі?
Це транслювалося на NICKELODEON?
Ну ж бо, вичав сік. Ой.
Іноді Шнайдер брав до рук камеру та знімав все, що відбувається на знімальному майданчику. І там можна побачити, що деякі діти та взагалі люди були не в захваті, коли Шнайдер знаходився поряд. Більш продюсера звинувачують у сексуальних домаганнях до неповнолітніх акторок Вікторії Джастіс, Аманди Бейнс, Міранди Косгров та інших. Акторка серіалів «Сем і Кет» та «Айкарлі» Дженнет Маккарді розповідала, що Ден Шнайдер примушував її вживати алкоголь та маніпулював, обіцяючи власне шоу. Deadline Hollywood, який перший повідомив про розставання NICKELODEON із Шнайдером у березні 2018 року, також повідомив, що були скарги на поведінку Шнайдера. Вони включали звинувачення в тому, що він мав добре задокументовані проблеми з характером протягом багатьох років, що в Твіттер він часто публікував фотографії ніг молодих актрис, які працювали на нього. Крім того, у 2013 році він надіслав твіт, в якому вимагав фотографії ніг від цільової аудиторії неповнолітніх під виглядом клятого конкурсу, використовуючи офіційно опублікований запис у Твіттері. Знаєте, що саме цікаве? Ніхто не дав на це ніякої відповіді. Тобто так, студії було чхати, і я так зрозумів, телеканалам також. Ну, такі, ну і що? Ноги, ноги. Чому ні? Це ж не щось непристойне. Ну так то Клятий збочинець. Крістін Стретоу, яка працювала сценаристом у Аманда Шоу, розповідала, що працювати разом зі Шнайдером було неймовірно тяжко. Це було каторгою. Також вона розповіла, що повинна була розділити свою заробітну плату з колегою. А також вона розповіла, що Шнайдер почав їм погрожувати, коли ті звернулись у гільдію письменників. Вони сказали, чому так? А він: не, так не працює. А ще колега Стретоу розповіла, що вона вирішила повернутись у другий сезон, де вимушена була працювати безкоштовно.
Я працювала з неймовірно емоційно аб'юзивним продюсером. Я не почувалася в безпеці біля Дена Шнайдера, поки я працювала на NICKELODEON. Вся ця інформація змусила нас замислитися, що відбувалося за лаштунками. Як репортер інсайдеру, я хотіла це розслідувати.
І начебто так, бла-бла-бла, там не платив, погрожував, сексуальні домагання. Це, звісно, все добре. Ну, тобто, йолоп. Ну, це не добре, я погоджуюсь. Просто що саме найдивніше, чому про це тоді ніхто нічого не говорив? А тут виходить якийсь клятий документальний чотирьохсерійний серіал, і про це починають говорити. Згодні ж, це досить дивно. Якщо так, то далі буде ще цікавіше. Поїхали. За словами матері молодої дівчинки, яка виступала в якості статиста в шоу Аманди, батьків не пустили на знімальний майданчик, оскільки їхніх дітей супроводжував асистент продюсера Джейсон Хенді. Хенді, який почав листуватися електронною поштою з молодою дівчинкою та надіслав її матері оголену фотографію, на якій він мастурбує, був заарештований у 2003 році за неадекватну поведінку по відношенню до дітей. Правоохоронні органи провели рейд у його будинку і, за словами Тейлора, знайшли величезну кількість дитячої порнографії, включаючи понад 10 тисяч зображень дітей. І що найбільш вражаюче, це те, що він зберігав кляті зіп-пакети з фото його стосунків із знайомими дітьми, включаючи нижню білизну семирічної дівчинки. Після свідчень, які звинуватили Хенді в сексуальних відносинах з неповнолітньою, його врешті-решт було засуджено за двома злочинами та одним проступком. Кумедно це? Так, і ще найбільш жахливо. Ви тільки но уявіть, вашу дитину запросили на кастинг кінопроб. Щастю нема межі. Але згодом ви дізнаєтесь про те, що якийсь клятий збочинець, помічник, асистент актора, режисера не має різниці, зберігає оголені фотографії вашої дитини та фото її нижньої білизни.
Дідько, да що з ними не так? Якщо ви думаєте, що це саме найжахливіше, то ви помиляєтесь. Після арешту Хенді через 4 місяці заарештували Брайана Пека, який був тренером з діалогів. Він також частенько листувався. Тут краще поставте відео на паузу та здогадайтесь, з ким же він листувався. А ми підемо далі. Пек був заарештований за 11 звинуваченнями в сексуальному насильстві над дітьми, і одне з них було пов'язаним з дитиною-актором. І ось цей довгоочікуваний момент, на який ви всі чекали. Самою найжахливішою частиною тихо на знімальному майданчику було відкриття людини, яка сказала, що була зґвалтована Брайаном Пеком. Це був Дрейк Белл, актор серіалу «Дрейк та Джош». Він розповів, що за останній час вони сильно з Пеком зблизились, а батько, який фігурує в цьому серіалі, розповів, що в нього одразу з'явилось занепокоєння, що це все ненормально. І коли все він розповів продюсерам, вони його звинуватили в гомофобії.
Мене звати Дрейк Белл, і я прийшов сьогодні, щоб розповісти свою історію. Ви коли-небудь розповідали свою історію публічно? Я ніколи не розповідав свою історію публічно. Ніколи. Діалект тренера Брайана Пека заарештовано. Ми все ще були шоковані повідомленням про те, що Брайан більше не буде з нами працювати. І ми такі, що сталося? А коли це оголосили, то сказали, що ці звинувачення пов'язані з дитиною-актором. Це безумовно мало всі складові для величезного скандалу, але цього не сталося. Дрейк був у гримерці чи десь там, а потім з'явився Брайан і просто доторкнувся до Дрейка. Знаєте, робив такі речі, які Дрейк і сам міг робити. І справа в тому, що це відбувалося на очах у людей. Він міг підійти до Дрейка, сказати йому якісь репліки або щось подібне, покласти йому руку на талію, на плече, провести нею по руці і тому подібне. Лео, як ви знаєте, є останнім найгарячішим, найпривабливішим ідолом для підлітків. Дивіться, які м'язи. Я бачив відео з Брайаном Пеком про проблеми зростання з Леонардо Ді Капріо. Там він хапає його за плече, проводить по ньому і спускається вниз по руці. Саме так, як він поводився з моїм сином. Та ж сама довбана поведінка. Тож я пішов на виробництво і сказав, що мені дуже незручно з цим хлопцем.
Брайаном Пеком. Завжди перебуваючи поруч з моїм сином, я не бачу нічого ненормального, але це просто не дає мені спокою. А дівчина мені каже, що я не знаю, знали ви чи ні, але він гей. Можливо, ви просто гомофоб і не розумієте, що він дуже тактильний хлопець. В той момент я сказав гаразд, але через деякий час це почало турбувати мене ще більше.
In hindsight, I should have been able to see, but as a kid, you have no idea, no clue.
Озираючись назад, я мав би зрозуміти, що відбувається, але коли ти дитина, ти не бачиш жодних зачіпок.
But my dad saw it a mile away.
Проте мій батько бачив все за милю. Я спав на дивані там, де зазвичай. І прокинувся від нього. Я просто розплющив очі, прокинувся, він гвалтував мене. І я просто завмер, був в повному шоці і не знав, що робити і як реагувати. Знаєте, він так вибачався, казав, це більше ніколи не повториться, мені дуже шкода, зрозумій, я не знаю, що на мене найшло, я перейшов межу і знову повторював, що це ніколи не повториться. І що ж, він зміг переконати мою маму і всіх навколо, що я можу прийти до них на прослуховування. І знаєте, коли мені потрібно було попрацювати над діалогом чи ще чимось, якимось чином я завжди опинявся вдома у Брайана.
Батько Бела каже, що намагався не давати Пеку бути поруч із сином, поки Пек не вбив клин між батьком та Белом. Після того, як батько Бела залишив посаду його менеджера, Пек переконав матір Дрейка, яка стала головним опікуном, що Белу має сенс залишатись вдома у Пека, щоб легше проходити прослуховування. Він практично поклав собі дорогу в усіх аспектах мого життя, каже Бел у документальному фільмі. В один із таких випадків 15-річний Бел прокинувся від 41-річного Пека, який зґвалтував його. Дрейк Бел сказав, що він потрапив у пастку, з якої немає виходу. Також він додав, що це було найжорстокіше, що відбувалось, і завершив він це все останніми словами.
Я справді не знаю, як розповідати про це на камеру. Чому б вам не подумати про найгірші речі, як, наприклад, сексуальне насильство? І це дасть відповідь на ваше запитання. Я не знаю, як ще це сказати.
Це не було одноразово. Це не було упс. Тобто, я знаю, що це так, я маю на увазі. Бляха.
Лише коли Пек, як повідомляється, спробував переконати Бела змусити Шнайдера взяти Пека на роль батька Бела в серіалі «Дрейк і Джордж», Белл розповів своїй матері про те, що сталося. Це призвело до арешту та розслідування у 2003 році, під час якого Беллу довелось перерозказувати кожну нестерпну подробицю. Якщо ви думаєте, що це все кінець, кожен отримав те, на що він заслуговує, маячня. Такого не було, так як Кайл Салліван, 14-річний хлопчик, актор, який ходив частенько до Пека в гості, розповідає, точніше не він, а весь знімальний майданчик приходив до нього на барбекю. Він розповідав, що в нього був звичайний непримітний будиночок, в одній з кімнат були вінтажні іграшки та комікси, але більшої уваги заслуговував його гараж, який став святилищем фільму «Планета мавп». І Саллівана увагу привернула одна річ. Це була картина з клоуном на день народження. Зрозуміли, про що я? Брайан був дуже схвильований, коли я запитав його про це, продовжує актор. Він перевернув цю річ, і на звороті було написано: «Брайану, я сподіваюсь, тобі сподобається картина, з найкращими побажаннями твій друг Джон Уейн Гейсі». Салліван сказав, що Пек не бачить нічого поганого в тому, щоб мати автопортрет серійного вбивці. Ну ніфіга собі так, м? Людина, яка більшу частину життя проводить з дітьми, таємно веде переписку з жорстоким серійним вбивцею і не бачить нічого в цьому поганого. Та після цієї історії я не можу сказати, що ці дитячі серіали були такими яскравими. Вау! Але зараз може хтось запитати. Окей, якщо це все відбувалось і це якби не подобалось дітям, чому вони тоді про це нічого не сказали, а сказали тільки зараз? Дідько його знає. От чесно, я уявлення не маю, як це працювало. Є здогадки, але вони трішечки банальні. До прикладу, ось що сказав Салліван в той момент. У Брайана насправді з Джоном склались стосунки по листуванню, каже Салліван. Він тримав цю купу листів і фотографій від Джона Уейна Гейсі в своїй тумбочці біля свого ліжка. Він дістає їх і починає мені показувати.
Салліван зізнався, що закрив очі на тривожний зв'язок Пека з серійним вбивцею. Ваш інстинкт полягає в тому, щоб засумніватись в комусь, якщо ви його так довго знаєте, навіть незважаючи на цей насправді поганий знак, каже він. Це була одна з тих класичних помилок групової психології тільки через те, що це була людина, якій довіряли як наглядачу за дітьми. На цьому, напевно, все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви знайшли його цікавим для себе. Також я хочу подякувати Олександру Македонському за його озвучку деяких роликів, які ви могли бачити. Також я залишу його інстаграм та тікток. Можете підписатись, там цікавенько. А на цьому дякую, друзі. Ви дуже гарна публіка. Не забувайте ставити вподобайку, ділитись з друзями. До зустрічі!